10 червня радісний та прекрасний день народження святкує Гойчук Іван Васильович, який проживає у селі Пилипець Закарпатській області. З нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для вас, дорогий імениннику, із радістю надсилає дружина Ганна, син Олександр, дочка Віталія із чоловіком Іваном. Дорогий імениннику, ми щиро вітаємо вас із прекрасним днем народження та від усього серця бажаємо вам міцного-міцного здоров'я, сил та радості на кожен день. Нехай життя буде справжнім святом, а приводи для радощів чекають вас на кожному кроці. Нехай вас оточують тільки люблячі та близькі, вірні друзі. Ніколи не старійте серцем, бо ви найкращий. Нехай життя лічить вдалі дні, а попереду на вас чекає багато кращих змін. Нехай вік стане чудовою порою нових досягнень та успіхів. Вітаємо вас із днем народження!
Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе, в теплім колі зустрітися знову нам довелось. Всіх запрошує з радістю, не забути б когось, з днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. Піднімаються келихи за здоров'я твоє, ти бажання загадуєш, і збувається все. З днем народження щирі слова, хай лунає до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання.
Вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, що збувалися бажання, з днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, що збувалися бажання.